Дорогі друзі, мої вітання! А хочете, я вас навчу готувати борщ за тридцять хвилин? Сьогодні, по проханню підписників з мого телеграм-каналу, ми будемо готувати борщову заправу на зиму. Друзі, борщова заправа – це універсальна, класна, чудова заготовка, яка дозволяє вам готувати наш український борщик максимально швидко. Взимку гарячий борщ – це те, що потрібно. Тому, друзі, не гаємо часу ні хвилину, готуємо сьогодні борщову заправу. В першу чергу, звичайно, що потрібно відварити буряк. Він у мене якраз уже доварюється, якраз зараз будемо проціжувати. Виключаємо вогонь і за допомогою цієї кришки будемо проціжувати. Нагадаю вам, це дуже класна каструлька. Дивіться, знаєте чому? Тут у кришці є ось такі відведені спеціальні місця, де ви можете і пальчики тримати свої великі, щоб притиснути кришку, і не боятися, що ви попечете руки, зціжувати всю рідину. До речі, ця каструлька є зараз в наявності в моєму магазині. Якщо хочете собі таку придбати, можете писати, замовляти. Так, супер. Ну і зараз бурячок, звичайно, що потрібно, щоб він повністю охолонув, щоб з ним можна було працювати. До речі, всі інгредієнти, друзі, будуть в описі під цим відео. Також продубльовані в моєму телеграмі, посилання на яке ви знайдете внизу. Буряка у мене тут два з половиною кілограма. Буряк остиває, тим часом будемо нарізати овочі. Та як ми будемо нарізати, нам потрібно, звичайно, що гострий ніж. Так, спочатку ми підгостримо ніж. Тепер беремо цибулю, почнемо з цибулі, друзі. Розрізаю навпіл і дивіться, цибулю для борщової я заправки нарізаю кубиком. Зверніть увагу, кубик у мене не сильно дрібний, такого середнього розміру. Тобто тут дрібнити сильно не потрібно. Тепер нарізану цибулю ми переставляємо окремо в миску. Спочатку робимо тільки заготовки. Наступним інгредієнтом ми будемо нарізати солодкий перець. Звичайно, буряк дає основний червоний колір, але перчик також дає свій колір. Тут у мене перцю пів кілограма. Як ми нарізаємо перець? Дивіться, друзі, спочатку ми нарізаємо його на ось такі пластини. Ми будемо його очищати. Ось так. І нарізаємо болгарський перчик ось так, друзі. Ось такою соломкою, полосочками ось такими я нарізаю. Якщо ви не хочете такі довгі полоски, то ви можете не вздовж, а ось так впоперек нарізати. Це вже по вашому власному бажанню. Ось ось такі соломочки у нас виходять. Так як я тільки очистив перець, це найшвидший і комфортний спосіб. Нарізаний перчик ми також відправляємо в окрему глибоку миску. Зараз ми будемо натирати моркву, друзі. п'ятсот грам цибулі, п'ятсот грам перцю і два з половиною кілограма буряка. Так, моркву натираю на терці. Якщо є у вас бажання, ви можете нарізати її соломкою. Натерту моркву також відправляємо окремо в мисочку. Тим часом вже остив буряк, зараз ми будемо його очищати. Тут все просто. Підрізали І очищаємо. І зараз я вже вам покажу, що ми далі робимо. Повірте, це дуже швидке приготування, друзі. Технологія приготування максимально доступна, максимально проста і дуже-дуже швидка. Не займає у вас багато часу. Але в кінцевому результаті виходить дуже-дуже смачно. Готую, так, до речі, кожен рік. Бурачок почистив, зараз будемо натирати. Звичайно, друзі, по вашому бажанню ви можете нарізати все соломкою, так як іде в оригіналі борща. Але я не парюся і вам рекомендую, все натирайте, буде швидко. Смак від цього не зміниться. Ммм, дуже добре приготувався. Якраз такий, як має бути. Уже натер бурачок, і тим самим у нас вже готові всі заготовки. Бурак, цибуля, перець, морква. Зараз будемо це все обсмажувати. Ставимо розігрівати сковорідку. На розігріту сковорідку я додаю олії, тому що будемо зараз обсмажувати декілька інгредієнтів. І зараз ми будемо обсмажувати моркву, цибулю і болгарський перчик. Дивіться, друзі, починаємо з моркви. Я все обсмажую на одній сковорідці. Знаєте чому? Тому що я хочу, щоб ця сковорідка впитала в себе максимально аромату і кожному інгредієнту це передала. Зараз будемо смажити цибулю до золотистості. Потім обсмажимо моркву, а аромат, який лишився від цибулі, морква візьме в себе. І ми будемо потім обсмажувати перчик. Перчик візьме вже два в себе аромати, розумієте? І ми зробимо такий мікс, заміксуємо і буде дуже смачно. Я міг би розкласти три сковорідки і посмажити, швидше би було, але воно було би не те. Отакий вам легенький лайфхак. Починаємо з цибулі. Цибулька вже у нас підсмажилася, бачите, ось такого легкого золотистого кольору вона повинна бути. Не потрібно її сильно пересмажувати. Все, якщо вона у вас ось такого рівномірного кольору, що ми зараз робимо? Ми беремо і цибулю додаємо сюди до бурака. Бурак ми відварили і просто натерли. Смажити бурак не потрібно. Тепер у сковорідку ми додаємо ще трішки олії і додаємо сюди моркву. Моркву так само обсмажуємо, як цибулю, друзі. Підсмажили до такої золотистості, рум'яності. Пересмажувати не потрібно і готово. Морква підсмажилася, і моркву також додаємо до бурака і цибулі. На сковорідці вже дуже багато смаку, і якраз зараз найкращий час, щоб поставити сюди смажитися перчик. І перчик дуже добре обсмажився, бачите, до такого стану я його обсмажую, все, друзі. Додаємо перець до всіх інгредієнтів. І на цьому все, обсмажувати більше нічого не потрібно. Вийшла ось така гарна, смачна збірка. Тепер, друзі, дивіться, що ми робимо. Сюди потрібно додати на даному етапі сто грам оцету. Оцет у мене простий, столовий, дев'ять відсотків. За оцетом додаємо сто грам цукру. Ну і також додаємо сімдесят п'ять грам солі.
Ну і тепер все це дуже добре перемішуємо, щоб змішати всі інгредієнти. Думаю, ви розумієте. Я вам казав, що ця борщова заправка дуже швидка у приготуванні. Нарізали, потім обсмажили, потім змішали. І зараз покажу, що робимо, і готово. І взимку собі баночку хоп, відкрили, картопельку відварили, туди борщову заправку і борщ готовий. п'ятнадцять хвилин вашого часу. Гарно все перемішали, друзі, до ось такої консистенції довели, все глянцеве, блистить, дуже це все буде смачно. Тепер показую, що ми робимо. Нам потрібні півлітрові баночки. Я переважно роблю борщову заправку у півлітрову баночку. Все дуже просто, як я вам і говорив. Беремо і наповнюємо баночки аж до самого верху. І також, друзі, коли я закладаю сюди борщову заправку, я ось так легенько ложечкою втрамбовую, але ось так трішки притискаю. Ви можете не в півлітрові баночки це робити, ви можете і у літрові, звичайно. Ось так, друзі, це виглядає. До самого верха я наповнюю, тут ложечкою ось так гарно втрамбовую. І одна баночка у нас повністю готова. Ну і в такому темпі, друзі, ми продовжуємо наповнювати всі банки. Дивіться, тут такий момент. Якщо ви готуєте борща велику порцію, так, там велику каструльку, то ви можете і не в півлітрові банки, можете відразу і в літрові викладати. І стерилізувати також у літрових. Або можете у півлітрові, потім дві банки, три відкрили і готово. Я особисто на свою п'ятилітрову каструлю я відкриваю дві банки е, заготовки ось цієї. Усі баночки вже, друзі, розфасовані, ви просто подивіться, наскільки точні пограмовочки. До грама шість півлітрових банок. А у мисці у нас що? А у мисці у нас нічого немає. Точні пограмовки ще будуть продубльовані під цим відео і в моєму телеграм-каналі. Посилання на нього ви знайдете внизу під відео. Ну а зараз, дорогі друзі, максимально швидка стерилізація. Нам потрібна каструлька або одна велика, або дві, якщо не маєте одної великої. Попередньо потрібно застелити рушничком для того, щоб банки не потріскали. Це дуже важливо. Тепер переставляємо сюди баночки акуратно. Накриваємо кришками. І тепер заливаю водою кімнатної температури до ось цього рівня, друзі. Більше води лити не потрібно, тому що буде кипіти, щоб вода не попадала нам у заправку. Тепер включаємо вогонь. Вогонь середній, великий не повинен бути. І стерилізуємо рівно тридцять хвилин. Час стерилізації засікаємо з того моменту, коли вода почала закипати. Все, друзі, закипіло. З цього моменту, як закипає, засікаємо півгодинки. Сильно кипіти не повинно. В такому темпі якраз буде ідеально. Стерилізація пройшла успішно, все готово. Зараз будемо закручувати. Беремо баночку, ось так, виставляємо її на дошечку, друзі, і закручуємо. Щоб закрутити, я використовую ось такий ключ, все по класиці. Все, закручуємо за годинниковою стрілкою, поки крутиться. Як тільки перестає крутитися, так як зараз, розкручуємо.
Для вашої ж впевненості, ось ви розкрутили ключ, так? Ви можете ще раз за годинниковою стрілкою закрутити, щоб переконатися, наприклад, в тому, що все добре закрутилося. Все, далі не йде. І розкручуємо. Таким способом, друзі, ми закручуємо абсолютно всі банки. Перевіряємо, чи все добре закрутилося. Все добре закрутилося. Чудово, відставляємо в сторону. Дорогі друзі, ну і до вашої уваги ось такий чудовий результат. Борщова заправка вже повністю готова. Виходить шість баночок. Рекомендую робити зразу подвійну порцію, тому що це дуже-дуже смачно. У мене вже навіть готова заготовочка на борщ. І у мене зараз одна баночка зразу відправиться. Це я вже закрутив, щоб вам все показати. Ну а з вами, як завжди, щасливий кухар, незмінний автор цього каналу, друзі. Посилання на мій телеграм, де скоро буде розіграш професійної кухонної техніки, ви знайдете внизу в описі під відео. Також там ви знайдете посилання на мій магазин. Рекомендую підписатися. Ну а всю продукцію, яку я використовую у відео, ви можете придбати за посиланням внизу на мій інтернет-магазин «Щасливий кухар. Все для кухні». Переходьте, буду вас там чекати. Всіх міцно обняв, кожного припідняв і до нових смачних рецептів. Пока!